Так, монети серії Флора і фауна. Всім привіт. Колись придбав я такі монети. Це перегузня. Красива монета. Тільки треба було зробити як морену. Таку повністю кольорову, а не вирізати окремими частями. На то нічого. Ціни помаленьку ростуть, доходять до 500 гривень. Цикламен вже дійшов до 900. І кінь. Перша монета з серії Чорнобиль відродження. Такі я брав колись по 175. Тепер така монетка коштує 800 гривень. Непогана інвестиція. Правда, я трохи поспішив, мав трохи більше, штук 20. І помаленьку я продавав їх. Купляв інші монети. Не сподівався, що так дана монета виросте в ціні. Но тепер зробив висновок і закупив ведмедя 100 монет і риси 50. Думаю, з часом вони зроблять скачок і буде така ціна, як і в коня, а може і більше, як в черевичків. От така мінімальна ціна на новому аукціоні. Кінь 800 гривень. Три монети продають. Це Київ. Далі Полтава. Одна ставка вже зроблена за 800. Так що монети дані купляють. Я думаю, з часом вони будуть дорожчати.
Киска. Киска.